Ну що, створюємо український контент для українців. Сьогодні спробуємо пришвидшити карповий кораблик Flytec. Іду забирати. Погнали! Отже, щойно забрав цього красення з пошти і одразу хочу поділитися своїми першими враженнями, а саме про те, що кораблик повністю комплектний, сам пульт та корпус у відмінному стані, я такого вже давно не бачив. Тим більше, що це, ну, модель, скажімо так, ну, не дуже нова. Отже, перейдемо до тестування, подивимось, які питання треба буде вирішити, і перейдемо до ремонту. Зараз я трохи покатався, та в мене є декілька питань до цього кораблика. По-перше, в нього реверс, він швидше, аніж хід вперед. Це перше. По-друге, через те, що реверс в нього, ну саме на пульті я маю на увазі, через те, що реверс в нього швидше, то клієнт так підключив двигуни, що даєш назад, він їде вперед. Ну, я так розумію, що намагався таким чином компенсувати цю різницю, і це треба вирішити однозначно. По-друге, ми побачили, що кораблик, ну, він взагалі не їде. Тобто, ну, навіть для Flytec, хоча ця модель, вона абсолютно не швидкісна, тобто від нього чекати якихось там феноменальних результатів або те, що він буде виходити на глісер, не варто. Але тим не менш, він не їде взагалі. Тобто перше питання – це треба розвернути канал, зробити так, щоб кораблик йшов правильно від джойстика вперед, щоб він йшов вперед. При цьому бажано, щоб нормалізувати передній хід та реверс. От. І друге питання, основне, з яким звернувся клієнт, це саме пришвидшити трошки кораблик, ну, наскільки це буде можливо, бажано без ризиків для електроніки.
Так, зараз вертаю додому, буду вирішувати питання з корабликом. Такий момент згадав. Дивіться, коли надійшло замовлення на прискорення, то мова йшла лише про прискорення. Оці нюанси з приводу того, що там треба розвернути канал, що ти даєш назад, він йде вперед, от, озвучені не були. Це не претензія в жодному разі, просто таке прохання до тих, хто буде взагалі, ну, мені або в якийсь інший сервіс направляти свої кораблики, то краще опишіть повністю свою ситуацію, аби сервіс міг адекватно відреагувати та надати необхідні рекомендації і взагалі зрозуміти, чи можливо виконати таку роботу, чи вони займаються. Тобто зараз це спробуємо, звичайно, відновити, але, ну, подивимось, чи вдасться це зробити. Зараз виконав більш предметну діагностику та виникло ще кілька питань додаткових. Питання перше – це те, що не працюють тримери. Тобто відцентрувати двигуни по каналу газ вперед-назад не виходить. От, сигнал є, а реакції кораблика немає. Це перше питання. Друге питання. Міксування каналів виконане, я маю на увазі канал газу та повороту, виконаний аналоговим способом, а не цифрою, як це зазвичай робиться в стандартних апаратурах, типу Turnigy, FlySky і таке інше. Це друге питання. І третє питання. Є задача зберегти плавне регулювання обертів двигунів. От, тому джойстик я не можу переробити в кнопку. Це б дуже сильно спростило задачу, але, ну, є задача, її треба виконати. Ну і зараз будемо розбиратися, що до чого.
Зараз, я вважаю, треба було б зробити якісь висновки за роботою. Отже, маємо певний позитивний результат. Корабель почав хоч якось їхати. Маю зауважити, що ця техніка є базового рівня, цей корабель дуже дешевий, і, власне, так він і працює. Рекомендація моя буде такою, що експлуатувати кораблики Flytec бажано на закритих водоймах за відсутності течії та вітру, тобто в повний штиль. Тоді він буде хоч якось їздити, навіть в базовій комплектації. Зараз хочу побажати вам ані хвоста, ані луски. Дякую за увагу. На все добре.